Саме час для зарядки. Так. І...
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Якщо ти не будеш прикладати зусиль, якщо ти не будеш потіти, бо тобі шкода потіти, тобі шкода своє тіло, то балів не буде.
О, стоп! 3 секунди. Раз, два, три, пішли!
То сім'я, яка переїхала жити на світлову вежу, яка називається Маяк. От це їхнє хазяйство. Тут є електростанція та є лінія електропередач. Но межи дальше, видите, тут такі горы, і вони не можуть ся перебрати до своїх сусідів Червоненків. А так іще й не є дома. Вони лише завтра прийдуть.
І як діти проходять в основному, ну, в середньому, як проходять цей етап?
На нуль.
І які бали в середньому у дітей?
Нуль.
Який середній показник у вас на цьому етапі?
Нуль.
Діти не знають грати хрестика-нолик.
І як знають діти їсти цукерки швидко?
Чим май малі, тим май їдять.
У нас не рибалка, а монети.
Прийшов їм вияснити, чи рейдерське захоплення, чи так мирно всьо.
І що каже?
Їй мож, бо вона її кума. Кумовство.
Треба роз'яснювати.